Вітаю вас на каналі Бісероплетиня, з вами Оля. В цьому відео покажу, як зробити зайчика міні амігурумі з бісеру. Ось цей менший зайчик в мене з чешського бісеру номер десять, той, що більший, з восьмого розміру. Саме на ньому буду показувати вам. Також показуватиму на чорній волосіні. Для плетіння зайчика беру бісер світлого кольору, потрохи рожевого, чорного, одну коричневу для носика. Волосінь діаметром нуль двадцять два міліметри. Беріть прозору, в мене буде чорна для камери. Відрізаю приблизно вісімдесят п'ять сантиметрів волосіні. На один з кінців набираю шість білих бісеринок, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Кінці рівняю і затягую на середині. На один кінець набираю чотири білі, іншим кінцем волосіні проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую. Кінчик, що ближче до великого кола, вставляю в найближчу бісеринку. Зараз будемо рухатись по колу з шести бісеринок. Плетіння не перевертаємо, щоб не заплутатись. Ще раз перевіряю, щоб воно було на середині. Наверх, там де менше коло, набираю три білі бісеринки. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую. Нижній кінець вставляю в наступну по колу бісеринку. Ще раз наверх набираю три білі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Після того, як затягнула, нижній кінець вставляю в наступну по колу бісеринку. Повторюю, наверх набираю три білі, проходжу хрест-накрест в крайню бісеринку, затягую, нижній кінець вставляю в наступну по колу бісеринку. Ще раз наверх набираю три білі, через крайню бісеринку проходжу хрест-нахрест, нижній кінець вставляю у дві білі бісеринки, так, щоб з'єднати з початком ряду.
На ліву сторону набираю дві білі, іншою волосінню проходжу назустріч через крайню бісеринку. Добре все затягую. Починаю третій ряд. У нас попарно, всюди по дві бісеринки. На той кінець волосіні, що якраз виходить з середини такої пари, набираю одну білу, одну рожеву, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Затягую. Нижній кінець вставляю в найближчу бісеринку попереднього ряду. Наверх набираю одну білу, одну коричневу. Проходжу хрест-нахрест в коричневу бісеринку. Після того, як затягнула, нижній кінчик вставляю в наступну по колу бісеринку. На верхню волосінь набираю одну білу, одну чорну. Проходжу назустріч в чорну бісеринку. Затягую. Нижній кінець вставляю в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. Наверх набираю одну рожеву, одну білу. Іншим кінцем проходжу назустріч в білу бісеринку. Нижній кінчик вставляю далі по колу. Далі до кінця ряду вплітаємо по дві білі бісеринки, рухаючись по колу. В кінці ряду нижній кінець вставляю в дві бісеринки, щоб з'єднати з початком ряду. Набираю одну білу, іншим кінцем проходжу через неї назустріч.
Починаю четвертий ряд з того кінця, що ближче до спини зайчика. Туди набираю три білі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую, нижній кінець вставляю в рожеву бісеринку. Далі по колу буду вплітати по дві білі бісеринки. Наверх набираю дві білі, іншим кінцем проходжу хрест-накрест крізь крайню бісеринку. Нижню волосінь вставляю в наступну по колу бісеринку попереднього ряду. Далі, як вже говорила, до кінця ряду робимо по дві білі бісеринки. Я впевнена, з цим ви впораєтесь самостійно. В кінці ряду нижнім кінцем проходжу в дві бісеринки, щоб з'єднати його з початком ряду. Набираю одну білу, іншим кінцем проходжу в неї назустріч. П'ятий ряд починаємо з того кінця, що ближче до спинки зайчика. Набираю три білі бісеринки, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Нижній кінець вставляю в бісеринку попереднього ряду. Далі по колу вплітаю по дві білі бісеринки. Наверх набираю дві білі, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест крізь крайню бісеринку. Нижню волосінь вставляю в наступну по колу бісеринку попереднього ряду. Далі до кінця ряду самостійно вплітаємо по дві білі бісеринки. В кінці ряду нижнім кінцем проходжу в дві бісеринки, з'єднуючи його з початком ряду. Набираю одну білу, проходжу через неї назустріч. Правий кінець вставляю в ще одну білу бісеринку. Починаю шостий ряд. На ту сторону, що ближче до спини зайчика, набираю три білі бісеринки. Іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую. Нижній кінець вставляю в дві бісеринки попереднього ряду.
На верхню волосінь набираю дві білі, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню бісеринку. Після того, як затягнула, нижнім кінцем проходжу в дві бісеринки. Ще раз наверх набираю дві білі, іншим кінцем проходжу хрест-накрест в крайню бісеринку, затягую, нижній кінець вставляю в дві бісеринки. На цьому етапі набиваю міні амігурумі. В мене це звичайний пакетик. Гарно все затягую. На верхню волосінь набираю дві білі бісеринки, проходжу іншим кінцем хрест-накрест в крайню бісеринку. Після того, як затягнула, нижній кінець вставляю в дві білі бісеринки. Ще раз наверх набираю дві білі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Нижній кінець вставляю в три бісеринки, щоб з'єднати ряд. Набираю одну штучку, проходжу крізь неї назустріч. Проходжу через п'ять бісеринок, з'єднуючи їх в коло. Зав'язую три вузлики, відрізаю зайве. Залишилось доплести вушка. Для цього беру новий відрізок волосіння десь сантиметрів сорок. Вставляю його ось сюди, в коло над чорною бісеринкою. На один кінець набираю одну білу, одну рожеву, на інший кінець одну білу. Тим кінцем, де біла бісеринка, проходжу назустріч в рожеву. Вирівнюю кінці до однакової довжини. На один кінець набираю одну білу, дві рожеві, на інший одну білу. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в дві рожеві. Набираю три білі, проходжу через них хрест-нахрест.
На правий кінець набираю одну білу, вставляю вниз в білу бісеринку. Ще набираю одну білу, вставляю далі в наступну білу бісеринку, що випирає. Зліва також заповнюю два проміжки по одній білій бісеринці. Вивожу, щоб кінчики опинились разом. Зав'язую три вузлики і відрізаю зайве. З іншої сторони на новий відрізок волосіні так само вплітаю друге вушко. Ось такий зайчик міні амігурумі з бісеру готовий. З вас вподобайка, зустрінемось в наступних відео.